Чорнобиль – чорний біль землі, це вогнище скорботи і печалі, це сиві трави у ранковій мглі, жахливий сон, що сниться нам щоночі. Чорнобиль – біль і жаль, і туга, щоденний плач, щоденна смерть, це втрата батька, сина, друга, слізьми наповнена ущерть.
Не можна про це не казати, мовляв, це було вже давно. І перед очима батька й мати, і Україна, і сивий Дніпро. Не можна ні про що мовчати, говорить з тривогою чоло.
Чорнобиль – невеличке українське містечко, що потопає в зелені, все в вишнях і яблунях. І здавалося, що гармонійно і нерозривно уживаються тут краса польської природи і чотири захованих у бетоні блоки АЕС, що розташовуються неподалік на північ від Чорнобиля.
Чорнобильська АЕС була розміщена на сході великого регіону, назва якого Українське Полісся. Енергоблоки станції знаходяться на березі річки Прип'яті, яка впадає в Дніпро. Перед аварією в тридцятикілометровій зоні навколо АЕС проживало близько ста десяти тисяч людей, з яких половина в місті атомних енергетиків Прип'яті і тринадцять тисяч у районному центрі в Чорнобилі.
Довгі роки Мирний атом був як зразок істинної безпеки, екологічної чистоти й технічного прогресу. Хто міг подумати за день до катастрофи, що над цією квітучою землею трапиться біда, яка примусить здригнутися увесь світ?
Тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Мирна українська піч. Берег Прип'яті на місцевому годиннику одна година двадцять три хвилини сорок секунд. Над четвертим реактором Чорнобильської АЕС нічну пітьму розірвало полум'я, розпочалася пожежа.
Реактор четвертого енергоблоку ЧАЕС жбурнув в атмосферу п'ятдесят тонн випаровуваного топлива, збудував колосальний атмосферний резервуар довгоживучих радіонуклідів, тобто десять хіросімівських бомб.
Наша пам'ять і пам'ять багатьох наступних поколінь знову і знову повертатиметься до трагічних квітневих днів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Це була боротьба людей з вогнем у ядерному пеклі. Вони рятували атомну станцію, рятували Прип'ять, Чорнобиль, Україну, весь світ.
Ці хлопці, які пішли молодими в безсмертя, першими до реактору. Через декілька секунд по тривозі прибули пожежні з охорони АЕС на чолі з начальником караулу Володимиром Правиком.
За караулом Правика прибув караул його бойового побратима, лейтенанта Кибенюка. Вони ринули у вириче полум'я, у смертельну радіацію не за наказом командира, а за законом совісті, рятували станцію і людей, не думаючи про себе.
Вогонь лютував, не втухав. Навкруги разом із вогнем був задушливий дим.
Киплячий бітум пропалював чоботи, бризками осідав на одязі, в'їдався у шкіру. Люди слабшали від нестерпної спеки й болю.
Ті, що горіли в вогні, в перші хвилини двобою, землю прикрили собою, як наші діди на війні. Не залишали поети, мужньо стояли на герці, пам'ятник їм вознести треба у кожному серці.
Їх було двадцять вісім пожежників Чорнобиля. Вони першими прийняли найжорстокіший удар. Сьогодні їх називають шеренгою номер один. Ніхто з цієї шеренги не здригнувся, не відступив перед обличчям неймовірної катастрофи.
Душевні, добрі, сильні, вперті, змогли стихію подолать. Комусь прийшлось назавтра вмерти, комусь ще довго помирать.
Блискавиця сто руку в серце оп'ялась і обпалила ваші лиця, і в танці дикому зайшлась. Коли вже хмари спопеліли у знавеснілому вогні, ви ж смерть приборкати зуміли на тім останнім рубежі.
Бій без траншей і без окопів, він увійшов у пам'ять літ. Спасли чорнобильці Європу, а може й цілий світ. Біду небачену зуміли від долі людства відвести, а на чорнобильських могилах безмовні виросли хрести.
Найпершим, у кого зупинилося на мить вибуху серце, був старший оператор Валерій Ходомчук. Услід за ним незабаром помер на посту його друг Володимир Шенянюк, який заступав тієї ночі на зміну. Його винесли на руках пожежники. Він ще не встиг простогнати «Там Валера» і втратив свідомість. Валерія так і не знайшли.
Багато вогнеборців віддали своє життя, рятуючи нашу землю в ті страшні дні. Серед них герої, вогнеборці, лейтенанти і лейтенанти Володимир Правик і Віктор Кибенюк, старші сержанти Микола Титенюк, Василь Ігнатенко, сержанти Микола Ващук і Володимир Тещура.
Ось за ким стогнуть дзвони Чорнобиля. Вічна пам'ять, низький уклін усім їм, вічна слава героям. Просимо пом'янути їх хвилиною мовчання.
Безумство хоробрих, життя за життя, щоб тільки лишились мати й дитя, не всі виживають, та житиме світ, і світ материнства, і день первоцвіт, а думка людська пам'ятатиме вас, безумство хоробрих, де в вічності мить, де згасла для вас і життя, і блакить.
Є чорна хмара і чорний, чорний дим, година чорна, тюльпани чорні, та найчорнішим серед них усіх є все-таки Чорнобиль. Наша доля, наше горе, біль пекучий, чорний біль, сліз велике чорне море, Чорнобиль.
Всі країни прийшли на допомогу Чорнобилю: Кавказ, Молдова, Прибалтика, Середня Азія і, звичайно, наші міста Донецьк, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Львів, Луганськ. Боротьбу за ліквідацію наслідків аварії пліч-о-пліч повели метробудівці, машинобудівники, вчені, шахтарі.
Немає, мабуть, в Україні родини, яку оминув би, не зачепив би своїм чорним крилом Чорнобиль. Комусь довелось стати до лав тих, хто ліквідував наслідки аварії, комусь рятувати життя і здоров'я потерпілих. Інші просто допомагали і матеріально, і морально.
Двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Києві відбулося відкриття меморіалу тридцять чотирьом героям-пожежникам, які першими вступили в боротьбу з вогнем на ЧАЕС і загинули. Відтоді щорічно двадцять шосте квітня, День пам'яті героїв Чорнобиля, буде відзначатися церковними дзвониками в храмах всієї країни пам'ять про той непростий урок природи.
Через тридцять дев'ять років після аварії Чорнобильська зона стала унікальним природним заповідником. Туди повертаються рідкісні тварини. Чорнобильська зона вже не є закритим об'єктом. Туристам дозволено приїжджати до цієї зони, відвідувати мертве місто Прип'ять, околиці Рудого лісу. Та жити і працювати в цьому місці вже ніхто не зможе.
За днями дні, минає повільно рік, за днями дні, другого немає. Нехай же лихо наш проминає, і в світі не повториться повік. Хай стане мир міцнішим у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження набат, його уроків людство не забуде.